Шановні колеги, сьогодні кожен виступ, кожне рішення, яке сьогодні приймається в залі, чи виступ трибуни повинен бути кроком до стабілізації ситуації в країні, а не навпаки. Ми повинні працювати на єдність і стабільність країни і давати відсіч всім спробам втягнути Україну в хаос. І це стосується особисто кожного депутата, який присутній в Верховній Раді. Сьогодні кожен з нас, хочу ще раз підкреслити, кожен з нас несе велику міру відповідальності, яку потрібно буде доводити не абстрактно, а доводити перед історією. І відповідальність настане набагато швидше, ніж комусь здається. Особливо я хочу звернутися до тих, чиє слово ще користується повагою і авторитетом на Донбасі. Не намагайтесь використовувати нинішню ситуацію для своїх дрібних цілей. Зараз стати плечем до плеча для відбиття зовнішньої агресії. Тому, якщо є бажання створювати дружини, впливати на місцевих лідерів, все повинно сприяти успіху антитерористичної операції. Озброєним громадянам так само разом роз'яснювати. Потрібно здавати зброю. Потрібно роз'яснювати громадянам позицію держави. Ми повинні побудувати єдину країну, і ми будуємо життя в єдиній країні. Шановні колеги, вагомим кроком до стабілізації положення в країні будуть наступні президентські вибори. Ми повинні забезпечити нашим громадянам можливість проголосувати, незважаючи на всі спроби на сьогоднішній день зірвати вибори. Тому пропоную законопроект 4835, який стосується організації голосування в нинішніх умовах, гарантування безпеки такого голосування, розглянути цей законопроект вже сьогодні. Також у найкоротші строки треба розглянути пакет законів, які стосуються запровадження безвізового режиму з Європейським Союзом. Хочу зробити важливе застереження. Ми всі повинні винести уроки з досвіду режиму Януковича. Жодна влада більш не повинна отримати диктаторських повноважень. Тому, працюючи над законопроектами, треба вже дуже ретельно розглянути кожну поправку, щоб закони відповідали своїй демократичній назві, а не створювали можливість для зловживань.
І тоді рішення будуть підтримані і, сподіваюсь, конституційною більшістю голосів. Нам також час зробити інші кроки, щоб країна рухалась вперед. Йдеться про полегшення діяльності малого та середнього бізнесу, який зараз може швидко створювати робочі місця і який працює на відродження економіки. Про це вчора говорили на Погоджувальній раді. Ці законопроекти про спрощення адміністративних процедур, про відповідальність чиновників за тиск на бізнес, про посилення боротьби з рейдерством. Всі ці законопроекти давно подані до парламенту, час ставити їх до порядку денного та ухвалювати. І останнє. Днями повинно розпочатись обговорення законопроекту Конституції України. Я переконаний, що тільки після ретельного обговорення експертами, представниками місцевих громад, об'єднанням громадян, зміни до Конституції можна після цього винести до залу. Бо нам всім потрібна Конституція, яка відповідає запиту суспільства, а не комусь там політичним поглядам і політичним уявленням. Дякую за увагу.